Вітаю! В цьому відеопоясненні ми розглянемо з вами дві теми. Це основні тренди у веб-дизайні і види сайтів та цільову аудиторію. Почну я з того, що ми починаємо з вами новий курс, це веб-технології. Ну, що включає в себе цей курс, якщо говорити так коротко? Це включає сайтобудування. Сайти зараз це дуже популярно в інтернеті, да, ми і свої розміщаємо, і вже виробили сайти. На уроках було таке, але там ми використовували з вами вже, як кажуть, сервіси, які надають нам таку можливість. Ну, а якщо кажуть, створювати з нуля сайт самостійно, ось тут, як кажуть, ми будемо, як кажуть, вчитися, як це робиться. І починаючи наш курс взагалі, то тут я хочу вас налаштувати на те, як ми будемо з вами працювати. У нас зараз непростий час, зрозуміло, а нам все одно треба вчитися, вам поступати, все це нам треба. Тобто теж боротися з тим, що нас заганяють. Да? Тому, якщо, наприклад, я, враховуючи те, що ви 11 клас, і ви вже налаштовані на те, що додатково з якимись предметами ви працюєте, часу небагато, то я старатись буду пояснювати завдання дві теми за один урок. А ви переглядаєте з презентації там до слідуючого уроку відеопояснення доданий, я буду додавати. А на наступному уроці, ну, у нас наступний урок, якщо у нас це понеділок, то в середу ви будете виконувати на уроці завдання. Тобто приєднуєтесь до класу на наступному уроці, тобто урок ми приєднуємося, я вас вітаю, ви починаєте якби працювати. Ну це якщо немає тривоги. Якщо тривога є і у вас є можливість працювати, ну ви десь там знаходитесь в небезпечному місці, то, будь ласка, відкриваєте і починаєте працювати. І працюєте, якщо ви не встигли, наприклад, або на уроці, або там, якщо це в асинхронному порядку ви там виконували, то ви його виконуєте вже, допрацьовуєте як домашнє завдання. Домашнє завдання ви здаєте, ось зверніть увагу, це до понеділка, це значить в неділю ввечері, ну давайте домовимося хоч 20 00 там здати, так, щоб я ж могла перевірити ваші завдання і оцінити їх, а це взагалі-то вимагає часу, тому ви ж розумієте, щоб я теж вчасно лягала спати, якщо це можливо, да? То ви здаєте. Якщо вже там хтось не може здати, то я час тут не виставляю, ну, я вже потім далі перевірю, але все одно, якщо можливість є, то здавайте так. Ну, завдання на наступний урок, тут воно ось прописано. Це дати відповіді на запитання. Біля кожного запитання стоїть бал, зверніть увагу, це я оцінюю, якщо ви, наприклад, повністю розкрили суть питання, зміст його, то я ставлю 1 бал. Якщо буває дуже коротко, хтось там відповідає, а ви вже 10 клас знаєте, мені здавали там, то я, зрозуміло, не бал буду ставити, а 0,5, 0,7, а потім буду якби ці бали додавати, і ота буде оцінка остаточна ваша. Ну, якщо ви повністю розкриєте, то ви отримаєте ці бали. І в сумі це 10 балів. А 2 бали я додаю ще до тих балів, що ви це за якісне оформлення. У вас обов'язково в документі повинно бути заголовок документу. Ну, заголовок – це у нас що? Це у нас ось з теми уроку нашого. Ви, як кажуть, їх опрацювали і даєте відповіді на ці запитання. Тому оформити так, щоб були у вас запитання, під ними відповіді, щоб я знала, на що ви там відповідаєте, бо дехто, ми знаємо, що можна це легко взяти, скопіювати, і це ви вмієте робити. Скопіювали, вставили собі в документ ці запитання, потім на них відповідаємо. Щоб було відформатовано, вирівняно, там, якщо це перелік, то щоб були там як або зірочки, або нумерація і так далі. Ну, ви вже в мене вмієте форматувати документи, знаєте, як це розміщувати, щоб документ був зручний в читанні і виглядав гарно. Отже, цього я вимагаю, і тоді я додаю ці 2 бали. Отже, зараз я вам пояснила, як ми будемо працювати. Якщо у вас якісь будуть запитання, будь ласка, уточнюйте в коментарях, що якщо вам щось не зрозуміло. Ну, і зараз ми вже я приступаю до пояснення нашого матеріалу. До завдання у вас додана ось ця презентація.
Презентація має озвучку. Взагалі-то вона тут озвучується, починає озвучуватися, якщо ви завантажили її собі на комп'ютер. Ну, я зараз озвучу в своєму темпі. І так як ми сьогодні розглядаємо з вами тренди, то взагалі-то, що це таке, ви вже знаєте. Це взагалі-то можливий вектор розвитку подій стосовно якогось проміжку часу. Тобто якийсь напрям, да, що відбувається, що зростає там, як розвивається. І взагалі-то, якщо говорити про успіх сайта, а це дуже важливо, коли ми створюємо, він залежить від якості дизайну. І дуже важливо взагалі-то стежити за трендом. Що ну, все змінюється, все міняється, чогось додається, тому ось тренд, це важливо його відслідковувати, коли ви створюєте сайт. А ви повинні розуміти, які інструменти війшли в моду в сфері сайтобудування, які вже вважаються застарілими. Тому ви якраз це звертаєтесь і удосконалюєте, і модернізуєте свій сайт. Але є так називаємо незмінні тенденції, на які треба звертати увагу. По-перше, кількість користувачів мережі інтернет постійно збільшується. Говорять, що щодня аудиторія інтернету збільшується на 1 мільйон нових користувачів. Уже і все більше у нас користувачів, що користуються смартфонами. І упродовж останніх років є такі незмінні дві тенденції. Це необхідність швидкого завантаження сайту, щоб ваш сайт швидко завантажувався, і орієнтація на мобільні сайти. Тобто мобільні сайти, це мається на увазі розраховані на перегляд з усіх пристроїв, зручний. Але ми зараз з вами розглянемо найбільш популярні напрями. Ну, зазвичай популярні сайти відслідковуються, і є ось у нас такі інтернет-журнали, ви можете навіть їх переглянути. І одна із таких особливостей, на яку звертають увагу, це персоналізація сайтів.
Персоналізація – це орієнтація сайту на користувача. Тобто враховується у нас з вами стать, вік, особливості користувача при створенні сайту. І тоді і електронна комерція стане ще більш витонченою, коли ось таким чином будують сайт. Типографія. От зростає роль типографіки. Це взагалі-то використання незвичайних шрифтів, різноманітних художніх елементів, ну, застосування креативних прийомів для складання текстів. Ну, тобто, от, наприклад, там є як газетні вирізки розміщаються, да? З'явився термін така вінтажна типографіка, ну, це стиль старовинної графіки. Зростає така особливість мобільного перегляду десктопного. Тобто загальний дизайн сайтів стає все більш зручним для пальців. Все частіше доводиться стикатися з навігацією, пристосованою до великого пальця. Ну і ось меню, яке традиційно, ось тут є приклад меню гамбургера, і як він переноситься на, от, наприклад, якщо це на комп'ютері, то меню розміщається зверху. Да? Ось вони йдуть, ось, наприклад, ось гамбург, да? Це зверху і знизу. Да? А якщо ми переглядаємо це з мобільного телефону, то зрозуміло, що верхній тут уже традиційно розміщається вниз мобільного екрану. А в типографії, типографіки, верніше, тут у нас ще використання популярних шрифтів. Використовують зазубрені, ось вони такі зарубками, як кажуть, шрифти. Вони раніше були непопулярними, тому що, ну, незручність була з використанням їх. Зараз цього вже немає, і такі шрифти, треба звертати увагу, які шрифти на даний момент є популярними. Ну і дуже зараз популярні так звані варіативні шрифти. Це коли ми з вами наводимо на шрифт, він збільшується або зменшується.
Дуже така особливість, як використання відеоконтенту, на нього треба звертати увагу. І тому що ми знаємо, що відеоконтент на YouTube щодня переглядають близько 500 мільйонів годин відео. І тому на лідируючі позиції серед інших компонентів веб-дизайну входить повноекранні відео, тому що вони є інформативними та зручними. Симаграфіка теж це один із напрямків, який популярний на даний момент. Це статистичні картинки, які містять один анімований елемент, тобто динамічний елемент, який щось рухається. Ну, ви такі сайти бачили, звертали на це увагу, і вони якби привертають увагу. Це, от, наприклад, там чашка кави, з якої там іде пар і так далі. Ну, таких я ось вам тут для наглядності показала ось такий елемент, ось статичний малюнок, і на ньому йде один анімований. Це приваблює, кажуть, з боку, ну, так говорять маркетологи. Геометричні форми теж це особливість, яку треба використовувати. Вони використовуються в веб-дизайні різних композицій. Це було започатковано в 2016 році, 2016, зараз набирає такої популярності. Ну, ось тут приклади, зверніть увагу, тут використання веб-дизайні різних композицій геометричних форм. <clears throat> Актуальним трендом є у нас і використання 3D-графіки. Тривимірні візуалізації забезпечують оновлення такого дизайну. Поєднання 3D реалістичних і плоских інтерфейсів є складними та візуально цікавими, і вони чіпляють і привертають увагу користувача. Кольористика – це теж дуже важливий напрямок в створенні у нас сайтів. Це яскраві кольори, це тренд, який ніколи не втрачає власну актуальність. Використання градієнту є багатофункціональною кольоровою тенденцією, що працює в дизайні будь-якого типу. Дивіться, взагалі-то на сайті не рекомендується багато кольорів використовувати, але їх, як кажуть, отака градієнтність змінення, вона привертає увагу. І чим? Це може бути така кольористика, це розбити у нас з вами Виділити кнопки на екрані, різні там графічні елементи виділити, ну, посилання і так далі. Наступним застосуванням у нас є розділений екран, його ще називають спліт-екран. І це така особливість, яка орієнтує наші веб-сайти, тобто дизайн веб-сайту на мобільних користувачів. Естетичний поділ екрану передбачає, що сайт, призначений для перегляду на великому моніторі, розподілено на дві панелі. Ну, ось приклад є. Дві панельки, да, тут у нас текст, тут у нас йде графіка, які згортаються у вертикальні блоки на менших пристроях. Ну, це простий спосіб адаптивного подання контенту. І переважна більшість веб-дизайнерів переходять, дивіться, на асиметричне розбиття для змісту. І от я згадую, що дехто з вас от мені здавав сайт, ми з вами робили сайт про екологію нашого краю. А ось таким чином це йде асиметричне розбиття. Ви бачите, йде тут у нас текст і йде пояснення його контенту. Такий основний напрямок – це поширення використання штучного інтелекту. Ми знаємо, що на нашому сайті, що штучний інтелект так чи інакше вже використовують. Використовують у нас і Amazon, і Netflix, і інші. Насамперед це стосується чат-ботів, які надають потрібну інформацію під час обслуговування клієнтів. Це для нас уже не нове, зрозуміло, але якщо говорити, що ж таке чат-бот, а ви повинні знати вже визначення, це взагалі-то комп'ютерна програма. Вона розроблена на основі, зверніть увагу, нейромереж та технології машинного навчання. Ну і вона веде розмову за допомогою слухових або текстових методів. Тобто ми можемо в вигляді тексту давати запитання, вона нам відповідає, або ж це можна ми голос, а вони теж нам відповідають таким же чином.
Ну, я хотіла ще вам звернути увагу по штучному інтелекту. Штучний інтелект, я вас вже почала знайомитись більш детально, це у нас на уроці технології. Будь ласка, застосуйте вже той штучний інтелект, який я вам пропонувала. І зараз, якщо я встигну, я хотіла ще показати інший штучний інтелект, який можна теж використовувати. Але наголошую, дітки, ви його можете використовувати, але штучний інтелект – це помічник, він не заміняє вас, він тільки допомагає. Що значить? Це він видав якісь вам там відповіді на якісь ваші запитання, а ви переглянули, і повинні ще критично до них віднестись, тобто переглянути. Тому що дехто використовує, ну, чат-бот, да, він може давати дуже хороші, але ось я вас познайомлю з чат-ботом. Я ось тут вже почала його завантажувати. Зверніть увагу, це називається чат GPT. Чат GPT – це один із напрямків штучного інтелекту. Він почав втілюватись в життя уже починаючи з 2020 року. Вони тільки почали розробки штучний інтелект, але зараз підключилась фірма Microsoft до них, там вкладення пішло. Відділився там Алон Маск, який там пішов на розробку іншого штучного інтелекту. Але все одно ж вони в цьому напрямку дуже глибоко розвиваються. Зрозуміло, що якщо щось там дуже таке треба, то треба кошти підключатися. Але такі іноді речі, які не складні, ви можете і використовувати. Ну, це у нас взагалі-то текстовий, тобто ми в вигляді тексту задаємо запитання, вона нам відповідає. Ну, знову ж таки, ось я зайшла на chat.openai.com, це сайт, я повинна, ну, зареєструватись, я це зроблю за допомогою Google, і ви теж так же робіть, вибираєте аккаунт. А в мене тут декілька аккаунтів. Ну, що я хочу сказати, якщо я виберу ось цей аккаунт, у мене там вікно браузера іде не україномовне, то я зрозуміло, що буде в мене всі закладки англомовні. Ну, я давайте підключусь все ж таки таким чином. Ну, річ в тому, що коли англомовні, то там у вас будуть і відповіді гарно виглядати, щоб ви це розуміли.
Тому краще таким чином, ну, у нас, дивіться, ось ми завантажили цей чат GPT. Є його, я не буду розповідати, тому що часу у нас недостатньо за можливості його ви можете дослідити, тому що, але зразу ж хочу два слова сказати, що не питайте на майбутнє, але ви можете, наприклад, от якщо якісь ідеї вам треба по створенню проекту, вона може вам підказати якісь там ідеї, але так пишіть запитання, щоб вона вам, ну, могла більш точно відповісти на це запитання. І тут те, що ось вона і математику може обчислювати, от математику тут будьте дуже, як кажуть, пильно, тому що вона може і рівняння розв'язувати, ви можете, вона вам дуже пояснить, як це зробити і так далі. Але от логіка, там ніякої логіки немає. Тобто, якщо у вас щось логічного характеру задача, то не чекайте на правильну відповідь. Це я вам точно говорю. Логіки поки що тут немає. І як працює? От є у нас віконечко для запитання. І от ви от в цьому сервісі ви можете навіть на українській мові давати запитання. І вона вам відповідає. Ну, якщо, наприклад, можна, ну, там, набрати дуже точно. Якщо я, наприклад, хочу, щоб вона мені розробила план, наприклад, курсу, план курсу веб, ну, давайте веб-дизайну, не веб-технології, веб-дизайну, на скільки там, на 4 місяці. Ну, давайте без дат, але можна дати і можна навіть таблиці, щоб вказати. Все це можна, я просто час, і чим краще ви тут розпишете, але ви можете потім і допрацювати. Я от план курсу веб-дизайну на 4 місяці, щоб вона мені його розробила. Зверніть увагу, ось вона моє запитання і пішла відповідь. Вона тиждень, один-два вступ до дизайну, і пішло, ось йде розробка всього цього.
Якщо ви хочете це, щоб вона зробила в вигляді таблиці, то ви повинні вказати, що зробити в вигляді таблиці, де у вас буде там дата, в стовпчик, зміст, і там ви ще який будете, що ви ще будете використовувати. Ну, виконавець, хто там буде виконавець. Ось вона вже дала відповіді, зверніть увагу. Пішла от історія веб-дизайну, вибір інструментів для веб-дизайну і так далі. Ну, це веб-дизайн, не веб-технології. Для того, щоб ось, зверніть увагу, є у нас з вами ось такий інструментик, да? А це якраз те, що ви можете, те, що ось тут є, скопіювати потім, тобто ви можете отак взяти, скопіювати, а можете з кимсь поділитись. Це теж, будь ласка, навіть прикріпити собі посилання на це спілкування, тобто на оцей чат, що ви спілкуєтеся. Це теж можна зробити. Ну, тут теж ось є у нас якби те, що ви зберігаєте, ну і відзначити, як вона попрацювала. Отже, якщо вона тут хорошо попрацювала, ви можете ще вточнити, можете ще, як кажуть, перегенерувати. Далі там ви знову ж таки new і інше запитання задаєте. Отже, тут у нас з вами все це дуже гарно використовується, тому, будь ласка, можете використовувати. І якраз йде поглиблення знайомства вас з штучним інтелектом. Але ще, знову ж таки, дітки, як помічник. Тому дивитесь, аналізуєте, чого там, а потім тільки вже використовуєте. Це обов'язково, а не так, що вона дала відповідь на запитання, а воно не стосується, буває, того, чого, або десь вибрано з другого напрямку, і ви це використовуєте. Так, ну, я закінчила наш урок, тому дякую за увагу, бережіть себе, по-перше, і чекаю на наступному уроці. Ваше як завдання до наступного року – це ще раз перегляньте презентацію, познайомтеся з нею, щоб можна було вже в наступному році давати відповіді чітко на ті запитання, які там є. Ну і щось запам'ятати, те, чого треба, а треба визначення знати. І ось ці основні тенденції, про які ми тільки що говорили теж. Ну і тому до побачення. Чекаю на наступному році.